Всім, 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 всім привіт! Ви на каналі Nokst. Сьогодні моє відео про те, що я буду робити будинок. Показувати, як зробити хороший будинок. Спочатку я вбиваю овець, бо хочу зробити ліжко. Так куди ж, куди ж ти тікаєш? Дві вовни є, залишилось третє. Поки що мені треба добути дерево. Десь стак. Лише стак. Бо, як я розрахував, один стак дерева — це чотири стака дошок. Поки я добуваю дерево, напишіть у коментарі. Пишіть у коментарі мені під відео, які відео мені знімати. Мені дуже цікаво читати ваші коментарі. Повернусь до вас, коли добуду дерево. Я зроблю краще собі кам'яну кирку, бо я не те зробив. Я краще собі зроблю кам'яну кирку, точніше кам'яну сокиру, щоб швидше добувати дерево. Так, зараз зробимо палиці. Робимо собі кайло дерев'яне. Тепер добуваємо каміння. Я граю без мобів, щоб вони не заважали будувати мені будинок. Так, кам'яне кайло. Тепер йдемо добувати дерево. Я добув майже півстаку дерева, тому тепер я роблю це дерево в дошки. І потім я буду будувати будинок і показувати, як це робиться. У мене вже є вовна, тому овець я чіпати не буду. Який великий каньйон. Я побудую будинок у селищі. Добре, добре. Побудую будинок десь тут, біля селища. Спочатку робимо так. Саме так, як я роблю. У нас буде в чотири блока висоту.
Ні, це зайвий блок. Тепер ось тут. Теж чотири блоки. Тут землю ламаємо. Поки що поставлю свій верстак. Тут треба закрити. Ого, як у мене швидко дошки закінчуються. А чому я не можу відкрити верстак? Відкрив, тепер робимо лопату. Робимо дошки. Робимо лопату, щоб швидше землю прибирати з нашого шляху. Ще треба ось тут і все. Тепер можемо будувати далі. У мене не дуже багато дошок залишилось, але якщо не вистачить, тут дерево. Поки я ламаю дерево, я до вас повернусь. Я зламав дерево, щоб воно нам не заважало будувати. Тепер і добув навіть дерево. Робимо його дошки. Ні, я не все зробив дошки. Свинко, привіт, но я краще в будинку заведу когось іншого. А я не присів. Якось так у нас виходить. Тепер зробимо так. Тут зламаємо, зламаємо. Дивіться, що ми робимо далі. Далі нам треба зробити двері. Двері робляться так. Три двері. Нам потрібно дві, але нічого страшного. Ось так. Ні, не так.
Так. Тепер ми ставимо тут дошки, як ми і робили. Вже сонце сідає. Поки що так нас вийшло. А як я буду будувати далі, ви побачите у наступній серії. Бувайте! Всім хорошого дня!